А давайте сьогодні зробимо млинці. Яйця єсть, мука єсть, молоко дев'ятсот мілілітрів, пакет єсть, олія і цукор. Тісто я роблю за допомогою свого помічника, погружний блендер. Це намного швидше. Якщо у вас є, користуйтеся. Все змішую. Немає ніяких ні комочків, нічого. І наприкінці додаю трішечки олії. Все це збиваю опять. Гарненько все робиться. І залишаю на п'ять хвилин на подружитись. Ось таке тісто в мене вийшло. Починає дихати наш млинець гарненько. Чудовий виходить. Все, закінчила з тістом. Гарні получилися млинці. Буду кликати своїх домашніх.